Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, будемо ганяти жука. Картопля вже почала цвісти. Зранку трошки пропололи лободу і вже з'явився масово молодий жук. Треба я трошки шуганути. Старі відкладають яйця, їх дуже багато є. Багато ще личинок є. Треба буде їх покропити. Будемо кропити корагеном. Минулого року кропили ампліго, досить хороший результат. Цього року будемо пробувати корагеном. Плюс від фітофтори, Старк і прилипач. Я вже оприскувач залив. Зараз включаю змішувач. Буду мішати. Тут в мене є 15 соток. Залив 70 літрів води. І будемо <coughs> ганяти жука. Постараюся відзняти, наскільки це можливо. Трошки прихворів, тому що ми кропимо жука, а хтось кропить нас. Так, включаю вал відбора. Пішло. Йдемо дивитися. О, мішає вже. Треба кілька хвилин почекати. О, тиск піднімається. Верхнім рычагом або збавляємо, або додаємо тиск. Оп, бачите, зменшився. Тепер повертаю. Отак буде нормально. Тому що треба дати більший вилив, щоб вони добре напилися. Ну що ж, я заїжджаю вперед.
Напоїв я своїх жуків, склав штани, буду рушати додому. Правда, в процесі роботи виникли в мене деякі поломки, тріс розпилювач, кілька разів забивалося. Але як би там не було, друзі, робота зроблена. Думаю, мої жуки будуть задоволені, тому що передають дощ і вже треба було ту роботу обов'язково зробити. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.